Ще одне відео на прохання покупця. Сьогодні у нас буде Victus з ось таким різновидом механізму. Просили пробіл. Значить, що починаємо? Починаємо на цій моделі з верха. Від'єднуємо металевий стабілізатор. Першим ділом, ось він відкласнувся. Тепер піддягаємо самі механізми. Перший, другий. Ось і все. Кнопка вже знята. Без пошкоджень, такого іншого. І зараз ми його будемо вставляти назад. Так, зараз знімемо ще механізм. Я один зніму, не буду більше показувати. Нема сенсу, бо два механізми тут однакові стоять. Раз, два. Ось так ось зняли. І тепер ставимо. Надягаємо його на ніжні гачки спочатку. Ось так надягнули на ніжні гачки. Дотиснули. Я ставлю так, я вже показував на інших пробілах, мені так зручно, не знаю, ви можете пробувати по-іншому, але я за багато років для себе з'ясував, що в такий спосіб самий простий. Оцей стабілізатор металевий один брекет я одягаю зразу на клавіатуру, так відцентровую його і підіймаю максимально по висоті. А другий у мене залишається на кнопці. Я його вставляю спочатку. Так. Опс. Ось ми його вставили. І тепер беремо, ось так нахиляємо кнопку, трохи хитаємо під кутом її, так от, щоб піймати механізми. Ось ми їх піймали. Трохи ось так от тюнь-тюнь-тюнь, похитали теж. І починаю дотискати потрохи. Раз, два, пластик закласнувся. Раз, два, пластик закласнувся. Раз, все. І металевий брекет теж на місці, дивіться, кнопка стоїть на місці, все працює добре, ніде нічого не болтається. Ось так все просто.